Коли людина чує звуки такої сирени, то вона, напевне, розуміє, що життя якоїсь людини знаходиться в небезпеці, і працівники медичної швидкої допомоги хочуть і роблять все, щоб її спасти. Все це я відчув на собі, коли двічі прийшлося викликати швидку допомогу. І двічі мене рятувала бригада швидкої допомоги на чолі парамедика Жукової Зої Юріївни. Сьогодні я хочу показати вам, як їм працюється і чого вони чекають в подальшому. Оце ваше робоче місце.
Так, це наша машина швидкої допомоги, салон з обладнанням, з медикаментами, киснем, дефібрилятором, шинами.
Як вам працюється? Розкажіть.
Зараз працюється важко і фізично, і психоемоційно дуже важко, тому що, самі розумієте, війна.
Скільки вже років оце працюєте?
В Савинцях з 91-го року.
І все на швидкій допомозі?
Да. Майже все своє життя.
Майже все своє життя.
На швидкій допомозі з невеликими там перервами.
Ось ви мені двічі в минулому році спасли життя. Я вам дуже вдячний за таке. Я не цінив цього, поки не сталося це зі мною. От як ви вважаєте, скільком людям, таким як я, ви спасли життя за свою працю? За свою...
Я не знаю. Я не знаю. Багато.
Багато.
Багато. Ну, люди недооцінюють, що долікарняна допомога правильно надана, вона має дуже велике значення. Правильно встановлений діагноз і правильно надана долікарняна допомога. Тобто, коли кровотеча, ви самі знаєте по собі, то треба по дорозі капати.
Знаю, я все знаю.
От. Так що було багато людей, яким наші фельдшери надали вчасно правильну допомогу і таким чином врятували людині життя. А там уже діло за лікарями, за хірургами, за реаніматорами. Так, приймаємо зміну, передивляємося наявність медикаментів, щоб все було у чемодані, скажімо так.
Бригада 15.
А ти не вбилася, да?
Та нічого, я зараз.
Вызов 33 22. Балаклейский район, село Морозовка, улица Мэтра Сова, дом 19, квартира ПБ. Женщина, 39 лет. Болит живот. Подтвердить. Нажмите 1. Повторить. Нажмите 2.
Юріївна, я тобі все передала?
Да.
Подтверждение принято. Спасибо.
Ну і все, їдемо на виклик.
Що там вийшло?
Все вийшло.
Що зробили?
Надали допомогу, обстежили.
Кому?
Молода жінка, 30 років. Все добре.
Все нормально.
Машина нова, сучасна, ноші піднімаються і головний кінець, і ноги можуть підніматися, і режим такий от легенької вібрації, щоб хворого не так трясло в дорозі, можливий. Машина гарна. Оце, бачите, дефібрилятор, ото інфузомат. І є у нас підігрівач для розчинів, коли взимку холодно і доводиться капати в машині, то ліки підігріваються. Хочу побажати, щоб ми нарешті <clears throat> дожили, коли наша країна буде розвинутою європейською країною. Хочеться вірити в це, щоб у нас були дороги, як в Європі, узбіччя, як в Європі, щоб була медицина, як в Європі, і щоб наша держава піклувалася про стариків, про дітей і про тварин. Я от була в Європі, подивилася, як там живуть пенсіонери. Я там не бачила жодної тварини, яка блукала безхозна по вулиці. Ну, от хочеться, щоб і наша країна була така.
Як ви вважаєте, доживемо ми до того часу?
Не знаю. Хочеться, принаймні, щоб наші онуки жили у розвинутій європейській країні. А за себе вже не знаю, чи доживемо.
Доживемо обов'язково. Вже.
Дай Бог. Дай Бог. Хочеться, щоб всі наші солдати повернулися додому, до своїх жінок, до своїх матерів, живими і здоровими.
Що б ви побажали собі?
Собі. Та хочеться спокою, хочеться, щоб поближче були до мене мої діти, мої онуки. Хочеться здоров'я якмога подовше, щоб не бути обузою для своїх дітей. А перш за все хочеться миру. Всі заморилися вже від цієї війни. От тому хочеться, щоб побистріше це все скінчилося, щоб наша країна розвивалася, щоб поверталися солдати додому до своїх сімей, щоб поверталися наші люди з-за кордону, щоб дітки народжувалися і росли у вільній, щасливій європейській країні. І щоб вони ніколи не знали, що таке війна, бо <clears throat> для дорослих це страшне потрясіння, а для дітей то не для дитячої психіки. Ці сирени, ці вибухи. Хочеться, щоб поскоріше повернулися мої діти, мої онуки. Хочеться їх обняти і бути завжди поруч з ними.
Ви їм можете зараз передати привіт.
Катя, Маша, я вас люблю.
Вони вас теж.
І дуже скучаю за вами.
А що ви можете сказати за оцю країну Росія? Що це за країна? Що їй треба?
Ви знаєте, я завжди як то до війни відносилася лояльно і до цієї країни, і до росіян. І у мене є там і родичі в Росії, і друзі. Ну, зараз ми як-то не спілкуємося. Я вважаю, що немає їм прощення за ці всі смерті, за цю всю розруху, яку вони принесли на нашу землю. І ну, винуваті в тому, мабуть, політики, верхівка їхня, але народ також, вони не вийшли, вони не протестують навіть зараз проти війни. Вони якби своїм мовчанням підтримують свого правителя. От, і я ж кажу, я не спілкуюся ні з родичами, ні з своєю подругою, тому що, ну, як-то вони виправдовують це все.
Захопили Бахмут, такі міста, такі села. І що далі? Що вони з ними будуть робити? Що вони...
Не знаю. Мабуть, їм не люди, не землі нужні, а, мабуть, якісь природні копалини. Нам багато чого не кажуть.
Так його ж відбудовувати треба, все ж робити. Хто і як це робитиме, як у них у Росії отака безлад, отаке все, так, а хто на це буде?
Візьміть приклад Донецьк, Макіївка, от 10 років. Я от зараз читала, люди залишились зараз без води. Тобто їм дають воду почасово і через 3 дні на четвертий. То про що можна казати, про яку відбудову того Бахмута чи якогось іншого зруйнованого міста?
Ваша мрія?
Я хочу, щоб якмога швидше закінчилася війна, щоб розпочалася відбудова в нашій країні, щоб наша країна стала дійсно європейською країною, <clears throat> щоб прийшли до влади люди, які дійсно люблять цю землю, люблять цю країну, люблять свій народ, які б думали не за свої статки, не за свої кармани, а думали дійсно за людей. <clears throat> Щоб в пріоритеті були старики, діти і тварини. Самі незахищені такі. <clears throat> Щоб наші пенсіонери отримували достойну пенсію, щоб вони не працювали, доки є сили, а щоб на пенсії вони відпочивали, так як в Європі пенсіонери подорожують, відпочивають, щоб наші дітки були щасливі, щоб якмога більше діточок народжувалось, тому що зараз жінки не хочуть народжувати. Це може страшно так от подумати і казати, але жінки не хочуть народжувати в умовах війни. От.
Отака моя країна мрії, щоб були класні дороги, класні узбіччя. Хочеться миру і процвітання нашій країні.
Скоро вже буде наша перемога, як ви вважаєте?
Я не знаю. Я не знаю. Іноді мені кажеться, що цьому кінця і края не буде. Але ж всі війни колись закінчуються. <clears throat> І хочеться, щоб це настало якмога скоріше. Тому що життя йде, і вони у нас, у наших дітей, у наших онуків украли життя спокійне, мирне, щасливе.
Дякую вам. Мені приємно було з вами спілкуватися. Я дуже вдячний вам за те, що ви двічі спасли мені життя. Я перед вами не знаю, що навіть говорити.
То моя робота.
Це ваша робота. А в мене така робота показувати таких людей, як ви. І я вже знаю, що в цьому році ми дочекаємося перемоги, ми вигонимо ту рашистську нечисть з нашої землі, а тоді возьмемося за нашу еліту, наведемо порядок отам у Верховній Зраді, щоб вони думали про народ, а не про свої кармани, про своє збагачення.
А я вам дякую, що ви згадали про нас, про нашу службу, що ви хочете показати людям, що ми тут є. А то, знаєте, про нас лише згадують, коли якесь ЧП, коли якесь нещастя, і всі зразу кричать: "А швидку викликали, а де швидка?" А коли все добре, то про нас навіть і не згадують, і щоб і місцева влада звернула на нас увагу, що ми тут є, і може нам інколи потрібна їхня допомога. Дякую, що ви згадали за нас хоча б в канун праздника нашого Дня медичного працівника.
Дякую вам і до перемоги.